Вона одна з найзатребуваніших моделей світу. Вона улюблениця дизайнерів Валентіно, Макс Мара, Кельвін Кляйн і Ніна Річі. Її фото прикрашають обкладинки відомих глянців, серед яких Vogue, Time, Numero та Elle. Вона володарка премії «Видатні досягнення у фешн-індустрії». Вона сучасна ікона стилю. Привіт усім глядачам програми «Фейс Контроль» від Марії Ковтун. Цього разу під приціл рубрики «Обличчя моди» потрапила нідерландська супермодель Дауцен Круз. Дауцен Круз народилася 23 січня 30 років тому в невеличкому нідерландському містечку. У дитинстві була дуже активною, гарно вчилася, займалася спортом, мала чимало хобі. Проте завжди знала, що її майбутнє – це подіум. Зауважу, Круз – єдина з відомих моделей, яка будувала свою кар'єру без чиєїсь допомоги. На відміну від більшості знаних красунь, яких випадково помітили фотографи чи скаути будинків моди, Дауцен сама надіслала свої фото в модельне агентство. На цікаві пропозиції дівчині довго чекати не довелося. Модельєри були в захваті від її зовнішності. Наприкінці 2003-го Круз вперше вийшла на подіум і одразу стала відкриттям модельного світу. Популярність нідерландської блондинки росте з кожним днем. У 2007-му вона посіла 14-те місце в списку журналу Forbes найбільш високооплачуваних моделей. Через рік піднялася на 5-ту позицію, а зараз її випереджає тільки Жизель Бюндхен. Перелічити всіх дизайнерів, з якими працювала і нині працює Дауцен, просто нереально. Вона відкривала сотні показів, знімалася для рекламних кампаній найвідоміших брендів, стала прикрасою Victoria's Secret Fashion Show і незмінним обличчям L'Oréal Paris.
A sunrise for my skin.
Що ж, гадаю, про досягнення достатньо. Час переходити до найцікавішого. Далі в рубриці «Обличчя моди» маловідомі факти про Даутцен Круз. Отож, модель не сидить на дієтах, проте зізнається, що залишатися здоровою їй допомагає збалансоване харчування. Красуня не їсть фастфуд, не вживає алкоголь, натомість обожнює фрукти, овочі та цитрусовий фреш. Круз живе в Нью-Йорку та подорожує, як ви розумієте, часто, робота. А ось відпочивати любить в Майамі або в Мексиці. До речі, всі вихідні та відпустки Даутцен проводить з коханим чоловіком та дітьми. Незважаючи на щільний графік моделі, героїня моєї рубрики встигає співпрацювати з благодійною організацією Dance for Life, писати невеликі замітки про своє життя. Знаю, що колись вона вела в голландській версії видання Мері Клер щомісячну авторську колонку і навіть зніматися у кіно. У 2011-му Даутцен зіграла одну з головних ролей у фільмі «Нова земля». Крім того, Круз знаходить час на спорт. Вона залюбки займається аеробікою, плаванням, серфінгом і навіть боксом, а компанію їй складають найближчі подруги Адріана Ліма, Б'янка Балті та Міранда Кер. На сьогодні все. З красунею Даутцен Круз вас познайомила Марія Ковтун. Не пропускайте рубрику «Обличчя моди», бо тільки тут ви знайдете найцікавішу інформацію про своїх фешн-кумирів. До зустрічі в ефірі! Невеликі замітки про своє життя. Знаю, що колись вона вела в Незважаючи на щільний графік моделі, героїня моєї рубрики.